Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Закупили трохи добрив для сезону дві тисячі двадцять третього для малини, ожини там лохіни. Ось такі добрива: нітрат калію, Яра Тера Кріста Плюс, монофосфат калію. Ні, монокалій фосфат, верніше, так він називається. Яраміна комплекс для малини на гектар двісті кілограмів. Це що приїхало. А те остальне там кальциніти і ще там ще щось. Я замовляв, по-моєму, сульфат магнію, то трохи позже принесу. Ну, ось у мене кальциніта лишилося ще минулорічного мішочок. І там комплекс ось такий є, нітрат калію. Ну, це за це почти сімдесят тисяч ушло. За ці добрива. Ну що ж, прийдеться сезон починати. Війна війною. А малину, цю малину ще прийдеться оставити до осені, а осінню міжряддя посадимо е, полану чи глемемпл. Побачимо, якісь чи гленді. Пів гектара літньої малини взяти і пів гектара такої. А цю замінимо, бо їй вже вісім років тут. Вона вже стара зюгана ця і така оце ситуація у нас на господарстві двадцятого лютого зараз. Все пороставало. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Буду ще возити добрива, засніму ще відео.